Добрий день, Богдане Максимовичу.
Добрий день.
Ось зараз на території Хмельницької атомної станції по галереї ви відчуваєте, що це ваше рідне підприємство?
Та, за стільки років праці на цьому підприємстві це вже для мене рідне підприємство стало. Більше 30 років.
Друзі, хочу сказати, що нашим співрозмовником сьогодні є начальник зміни станції Богдан Джичка. Він і є учасником пуску другого енергоблока Хмельницької АЕС у 2004 році. А скажіть, будь ласка, Богдане Максимовичу, ви самі обрали цю професію, цей фах, чи це вам батьки порадили?
Так, ні, я родився в Івано-Франківській області біля Бурштинської ТЕС, ну, відома. І ну, дядько мій працював там на цій станції. І якби по його рекомендації я спочатку поступив в Бурштинський енергетичний технікум до армії, а після армії вже Київський політехнічний інститут.
Угу.
І вже після Київського політехнічного інституту вже молодим спеціалістом прийшов на Хмельницьку АЕС.
Тобто це ваша була перша робота?
Так. Я після технікуму працював на Київській ТЕЦ-5 по направленню.
Ага.
Ну і вже мене це з Києвом зв'язало, то після армії я вже якби був орієнтований на Київ.
Угу. Угу. Чи вважаєте сьогодні професію атомника елітною?
Ну, для себе я вважаю, що так, що це елітна професія, оскільки на даний час, ну, всі бачать, що без електроенергії в Україні зараз, особливо в цей час, дуже важко. Враховуючи те, що, ну, всі знають, у нас теплова енергетика російськими ракетами побита, гідроенергетика також побита. І можна сказати, що завдячуючи атомним станціям, у нас поки що є можливість користуватись електроенергією.
Тобто майбутнє за атомною енергетикою?
Я вважаю, що так. Воно давно було ясно, але, напевно, політичні такі різні моменти не давали будувати атомні блоки. І я отак трошки відступ. Я пам'ятаю, коли приймався мораторій по добудові атомних блоків, як це було, коли я приїхав сюди, другий блок будувався дуже інтенсивно. Я був прийнятий в турбінний цех на роботу, але було інтересно, що робиться в реакторному цеху.
Угу.
Заходив у реакторний цех, в гермозону, де реактор, там робота кипіла, там пройти не було можливо, стільки спеціалістів було, працівники з Польщі працювали. А потім, як я зараз пам'ятаю, один із депутатів виходив в Верховній Раді в зал, з бумажки зачитується постанову, приймається постанова про мораторій на будівництво атомних блоків. І після цього Блок був, кругом крани були, кругом будівництво йшло. Крани почали розбирати, монтажні організації почали роз'їжджатись, спеціалістів вже не було. Ну, така картина стала. І в результаті другий блок надовго став, можна сказати, законсервований.
А ваш син теж працює на Хмельницькій АЕС?
Так, він працює в реакторному цеху, старший оператор реакторного цеху.
А скільки вже тоді років працює?
Ну, 10 років вже так. Він теж закінчив Київський політехнічний інститут, так як і я, теплоенергетичний факультет, і теж по направленню прийшов працювати на Хмельницьку АЕС.
О! А це теж ви йому порадили цю спеціальність? Чи він сам доходив до цього?
Ну, я би сказав, плавно направляв його <laughs> на цю спеціальність.
Угу.
Тобто вони ще, як, ну, дочка і ще син, вони ще маленькі були. Я їм організовував екскурсії на станцію, водив. Ну, син ціленаправленно готувався.
Угу.
Ще у нас в Нетішині Київський політехнічний інститут проводив курси, якщо пам'ятаєте, було таке в школі.
Угу.
Він навчався там на цих курсах і потім вже здавав екзамени, вже в Києві здав екзамени і без особливих проблем поступив на теплоенергетичний факультет. Закінчив інститут з дипломом з відзнакою.
Батьки задоволені, а він?
Він теж задоволений, так. Від нього, що почув я, що він не задоволений роботою, такого я не чув ніколи.
Ой, це дуже добре. Ну, і для людини, яка, знаєте, на своєму місці і задоволена професією, і для батьків це супер. От дивіться, ми зараз підійшли, якраз видно другий енергоблок Хмельницької АЕС. Тоді в 2004 році, 7 серпня, ви були учасником пуску другого енергоблока.
Так.
Які тоді були емоції? Що згадується?
Ну, я можу сказати про другий блок слідуюче. В той час, коли вже почались операції по налажуванню систем другого блока, ще не були повністю атестовані начальники зміни блоків. І робоче місце начальника зміни станції було перенесено на блочний щит блока номер 2.
Угу.
І практично все оперативне управління по пускових операціях другого блока проходило під керівництвом начальника зміни станції. І просто пускові операції я не застав на першому блоці, оскільки я прийшов у 88-му році, блок вже працював на певній потужності. Мені прийшлось пройти те, що я, напевно, в іншому місці би не побачив. Тобто там перший толчок турбіни був від ПРК, від пара його турбіну, поштовх був, виводили на 3000.
Угу.
Пуск різних систем, налагоджування, холодна обкатка, гаряча обкатка. Було перше завантаження тепловиділяючих збірок, в нашу зміну якраз попало.
Угу.
От сьогодні вже впродовж 20 років, скажіть, вас бере гордість, що ви були дотичні до такої важливої державної справи, як пуск другого блока?
Звичайно, так. Ну, хотілося б третій блок пустити.
О, супер! Супер! Я думаю, що це не за горами.
Тільки щоб дійсно було прийнято рішення, ну, я бачу, йде до цього.
Угу.
І було прийнято рішення про добудову третього, четвертого блока, в дальнішому п'ятий, шостий блок.
Угу.
Це для країни, ну, для країни це тільки вихід атомні блоки.
Богдане Максимовичу, а можна ви нас проведете на блочний щит управління другого енергоблока?
Так, я звернусь до начальника зміни блока номер 2. З його дозволу ми зайдемо на БЩУ 2.
Всім доброго дня. Пройшло 20 років, а сильно змінився блочний щит управління?
Так, блочний щит змінився дуже сильно. Коли блок пускали, він оставався ще, можна сказати, з тих часів передпускових, можна сказати. А коли вже блок пустили, були багато модернізацій проведено. Практично, от якщо подивитись оці монітори, їх не було, були такі старі, великі. Зараз ці всі монітори поміняні, комп'ютерна техніка на робочих місцях, дуже багато чого додавалось. Панелі відремонтовані. Ну, модернізація провела, освітлення помінялось. Блочний щит дуже помінявся. Порівняно з тим, коли пускали блок, зовсім інакше.
Тобто багато систем вдосконалились?
Так, модернізація, постійна модернізація проводилась. Воно покращує роботу блока, більшу надійність роботи турбіни, реактора. Тобто в цьому плані.
Угу. Ось ви зараз тут, на цьому місці, де 7 серпня, пам'ятаю, ми теж тоді були, наша знімальна група, під час введення в експлуатацію другого енергоблока Хмельницької АЕС. Ось які зараз у вас спогади?
А я як зараз пам'ятаю, вроді 20 років пройшло, ну, для мене як вчора це було.
Які асоціації?
Як зараз пам'ятаю, що начальник зміни електроцеха тут біля ключа стояв, включення блока електромережі, всі дивились синхронізація, синхроніскоп.
Можете підійти.
І коли синхронізація відбулась, включення блока в електромережу, всі захлопали, ну, радісний момент був. Тобто це був неймовірний, так скажемо, момент для мене. Тому що все-таки не кожен рік і не кожне десятиріччя блок включається в електромережу. Перший раз.
Так.
Оце було перший раз.
Це така була подія державної ваги, і Україна, вже незалежна Україна, самостійно вела в експлуатацію три енергоблоки на Запорізькій, на Рівненській, на Хмельницькій АЕС.
Так. Шостий блок на Запорізький спочатку, потім наш другий, потім четвертий блок на Рівненській АЕС були введені в експлуатацію.
Угу. І тоді це було актуальним, ну а сьогодні у військовий час то це просто актуально.
Та це взагалі, так. Зараз, оцю зиму ми пройшли В плані нашої роботи, можна сказати, більш спокійно, не було стільки розгрузок, нагрузок. Но минулу зиму, я пам'ятаю, нам приходилось на зміні то розгружатись, то навантажуватись. Постійно ці обстріли били по енергосистемі, і було дуже важко працювати. Ну, цю зиму пройшли більш-менш спокійно, але вже от весною почали бити по тепловій енергогенерації.
Треба віддати і належне, і сказати величезне дякую усім українським енергетикам за те, що рятують українську енергосистему, атомникам зокрема. І скажіть, будь ласка, що би ви хотіли побажати на останок нашої розмови енергетикам, атомникам, вашим колегам, які брали участь в пуску другого блока?
Ну, для нас завжди першочергове це безпечна робота. Безпечна робота, надійна робота, щоб надійно було вироблення електроенергії, щоб Україна була з електроенергією. Оце зараз саме головне. Ну і всім здоров'я, бути надійними працівниками, щоб енергетика працювала, розвивалась. Ну і для мене мрія — це щоб на нашій станції був введений третій блок в роботу. Це
А хочете, щоб ваш син був дотичний до пуску третього, вже четвертого енергоблоків?
звичайно, звичайно, звичайно. Я надіюсь, що вся дальніша його робота пройде на нових блоках. Третій, четвертий, будемо надіятися, і п'ятий, шостий колись буде. Для нього це, для його, так скажемо, роботи, кар'єри, це дуже, дуже велике значення має.
Ми всі дуже цього хочемо і всім енергетикам українським побажаємо цього. Я вам дуже дякую за щиру і відверту розмову.